Ну а ми продовжимо ще темою здоров'я. Разом зі стихійними лихами, війнами та іншими катаклізмами у наступ завжди переходять скарлатина, кір, тиф та інші соціальні інфекції, зокрема туберкульоз. 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з цією хворобою. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ, у 2023 році в Україні зареєстрували майже 20 тисяч випадків захворювання на туберкульоз. А це на 7,3% більше, аніж 2022 року. Чи готова Україна стримувати удар інфекції і як українське суспільство ставиться до людей, яких спіткала ця хвороба, ми поговоримо далі у спілкуванні з Євгенією Гелюх, старшою менеджеркою програми з питань ВІЛ та туберкульозу Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Я вітаю, Євгенія. Добрий день.
Так, доброго дня, вітаю, Олексію, вітаю, шановні телеглядачі.
Євгенія, сьогодні день боротьби з туберкульозом. І скажіть, будь ласка, чому цей день відзначається сьогодні? Яка історична причина? І, звісно, от після інформації, яку я озвучив зараз, не залишає мою голову думка, а чому цифри зростають? Чому складається так, що от із певними проблемами поле для соціальної хвороби виявляється більш доступним?
Так, ви праві, Олексію, дійсно, це не просто так дата. Саме 24 березня 1882 року німецький вчений, мікробіолог Роберт Кох зробив доповідь на засіданні німецького наукового товариства про відкриття збудника туберкульозу. Відкриття збудника – це не те, що він побачив просто в мікроскоп. Він виділив цього збудника в чистій культурі, вивчив його властивості і довів, що саме цей збудник викликає саме туберкульоз. Тобто це була зроблена дуже велика наукова робота, і вона мала дуже значне, велике значення для подальшого розвитку фтизіатрії. Бо коли знаємо причину, можемо на неї впливати. Після відкриття збудника туберкульозу був розроблений перший діагностичний тест, він і досі існує, проба Манту. Потім з'явився рентген, і можна було візуалізувати зміни, туберкульозні зміни на рентгенівській плівці. Потім з'явилась перша вакцина від туберкульозу, її також використовують і зараз, це БЦЖ. І вже потім з'явились протитуберкульозні препарати, тобто туберкульоз з такого діагнозу вирок став повністю вилікованою хворобою.
Пані Євгенія, але от якраз вирок, ну, мабуть, взагалі не так багато, на щастя, не так багато діагнозів є насправді вироками і звучать так, і кількість їх зменшується, тому що медицина рухається далі, тому що знаходяться способи боротьби, і туберкульоз звучить страшно, але З епідеміологічної точки зору він є от настільки небезпечним? Тут же грає роль от людська психологія. Ми пам'ятаємо кілька років тому, як починалася епідемія ковіду і як важко ми переживали невідомість, брак інформації, страх перед новим захворюванням, щодо якого ми не знали, як діяти, і як, можливо, ну, думаючи, що не треба було псувати стільки нервів, ми озираємось назад зараз. От щодо туберкульозу, нам треба хвилюватися, чи насправді він ну, сильно демонізований як діагноз?
Ну, насправді він дійсно сильно <laughs> демонізований як діагноз. Розумієте, є інфекційні хвороби з різним ступенем контагіозності. От є висококонтагіозні, тобто високозаразні. Наприклад, жовта лихоманка, чума, той же ковід або грип. Коли достатньо поспілкуватись з людиною декілька хвилин і вже маєш високий шанс захворіти на цю хворобу. На щастя, з туберкульозом не так. Це хвороба з низькою контагіозністю. Тобто неможливо заразитись туберкульозом, проїхавши з хворою людиною в ліфті, або посидівши з нею півгодинки в кафе, або поспілкувавшись на вулиці, або проїхавши в громадському транспорті. Ні, сучасні дослідження говорять нам, що треба від 6 до 8 годин провести з людиною, хворою на туберкульоз, яка виділяє збудника в оточуюче середовище, в чому провести в закритому приміщенні з поганою вентиляцією. Тобто заразитись туберкульозом насправді це не так просто. Крім того, йдеться ще і про дослідження в сфері лікування туберкульозу. Якщо раніше людина вважалась заразною протягом 2 місяців, а іноді більше після початку лікування, то зараз вже не так. Буквально протягом декількох днів людина, що починає лікування, вона перестає бути заразною. В середньому ми говоримо про 2 тижні. У такий термін допускаємо, що якщо людина почала лікування, протягом 2 тижнів вона вже не є заразною. І до чого це нас веде? Відпадає необхідність в тривалій госпіталізації, в ізоляції людей. Люди можуть ставати до роботи, бо вони не є заразними, продовжувати навчання школярі або студенти, бо вони не є небезпечними для оточуючих.
Пані Євгенія, а як можна долати стигму от щодо хворих на туберкульоз? Як допомагати їм і як долати ось це упередження, бодай в руках от громадських організацій, як ваші, які є заходи?
Ну, розумієте, по-перше, я пару слів скажу про саму стигму, чому вона така негативна. Бо коли людину стигматизують, тобто виділяють серед оточуючих, це ж відбувається і в суспільстві. З людиною, якщо дізнаються в суспільстві, що у людини туберкульоз, перестають спілкуватись. На роботі людина відчуває інше відношення. Стигма може бути в сім'ї, коли навіть члени сім'ї виділяють людину або звинувачують людину в тому, що вона хвора на туберкульоз. А далі вже йде самостигматизація, коли людина звинувачує сама себе в тому, що вона хвора на туберкульоз, бо це фінансовий тягар для сім'ї, вона може заразити своїх близьких і так далі. І все це веде до того, що люди не хочуть звертатись за медичною допомогою, навіть маючи симптоми туберкульозу, навіть знаючи про ці симптоми, люди не звертаються за допомогою, а саме вони є найбільш заразними, скажімо так, контагіозними, саме вони представляють епідемічну небезпеку, а не ті, хто знають про свій діагноз і лікуються.
Угу.
Ну, а подолати стигму – це освіта і просвіта. Розумієте, знати шляхи передачі туберкульозу, знати про те, що він не є таким контагіозним, знати про те, що після початку лікування люди дуже швидко перестають бути небезпечними в епідемічному плані. Фахівці з туберкульозу мають це розповідати, чиновники мають це розповідати в суспільстві для того, щоб люди не боялись туберкульозу і не боялись спілкуватися з пацієнтами.
Угу. Угу. Пані Євгенія,
Так.
наостанок можна попросити у вас іще такий, не знаю, можливо, оптимістичний акцент, оптимістичну обіцянку чи надію бодай нам. От ми починали із того, що у 2023 році, на жаль, кількість тих, хто захворів на туберкульоз в Україні, вона збільшилася порівняно з 2022 роком.
Угу.
Ну, в час війни причин для цього неймовірна кількість. І, мабуть, ну, стрес, переїзди, неможливість приділити достатньо уваги своєму здоров'ю – це все причини цього.
Угу.
У нас є можливість повернути ці цифри, відкотити. Це здоланна проблема, ось ці 7%, про які йдеться.
Зрозумійте, те, що виявили більше випадків туберкульозу, це не є погано, це є добре. Погано, коли люди ходять з туберкульозом і їх не виявляють, і не починають лікування.
Угу.
От саме вони є заразними. А те, що людей виявили, діагностували і поставили їм діагноз і призначили лікування, це є дуже добре.
Угу.
І ви правильно сказали, під час війни, під час всяких соціально-економічних криз захворюваність на туберкульоз зростає. І от чим більше ми виявимо таких випадків, чим раніше ми почнемо лікувати людей, тим меншим розповсюдження в суспільстві туберкульозу ми будемо мати після війни і в перші роки війни.
Дякую дуже, пані Євгенія. Спасибі за сьогоднішню розмову. Євгенія Гелюх, старша менеджерка програми з питань ВІЛ та туберкульозу МФБ Альянс громадського здоров'я, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
Дякую, до побачення.